Громада Рівненщини не сприймає призначень, які не були публічно оголошені. Якщо зараз хтось скаже, що такого не було, то хай встане і просто вийде, бо не знаю, що з людиною зроблю.
Тому що ця людина брехун.
Бо тому що ця людина брехун. У мене зараз є дуже велике прохання. Я просто не можу слухати вже цей цирк з цитатами з Євангелія, з давленням на мораль і так далі і тому подібне. Ми дали Києву чітку позицію. Ми тут не холопи, не васали, ми не приймаємо кулуарних підкилимних призначень. У нас були проблеми з Чайкою, ми їх один раз вирішили. Тепер Аваков, міністр, не призначає, а називає нам кандидатуру. І чекає від нас від.
Звернення, ми його зробимо все можливе і неможливе сьогодні, завтра, щоб ми вже на ранок мали якийсь позитивний результат від того.
Просто можливо, щоб ваша думка теж була висловлена. Ви ж теж являєтеся громадськістю, міліціонери теж є представниками.
Я нікого не релігію, ти ж
І завтра
Да.
добре знаєш.
захищати родину нашу.
І завтра захищати батьківщину будемо всі разом.
Будемо всі разом, всі в окопах.
Я вам відверто скажу тут, стоячи перед вами, що зараз ми викличемо сюди голову нашої профспілки, які мають, от, і ми йому донесемо ваші вимоги також, і хай він включається в цю саму
Це дуже, це дуже серйозно.
Ну і побажання також.
І хай спілкується з нами по
Ну,
так.
всім питанням.
тому що виявляється так, громадськість ніхто не питає, вас також ніхто не питає, просто прилітають парашутисти з Києва.